В одному з нічних клубів Нікополя стріляли. Інцидент стався у ніч на 24 лютого. Чоловік здійснив 6 пострілів. Втекти йому не дали співробітники держохорони. У міліції зараз встановлюють, чи дійсно використовувалась вогнепальна зброя, а саме пістолет Макарова.
На месте в ходе осмотра было изъято 6 стрелянных гильз калибра 9 мм и при осмотре самого пистолета был нестрелянный, застрявший один патрон, то есть была у него осечка.
Затриманим виявився раніше засуджений 29-річний мешканець Нікополя. Чоловік знаходився на випробувальному терміні через судимість за пограбування. При затриманні він чинив опір і погрожував зброєю, тому отримав тілесні ушкодження. Зараз зловмисник госпіталізований. Виправдовується тим, що хотів лише зробити зауваження співробітникам нічного клубу. За фактом стрілянини проводяться слідчі заходи.